Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві на фасаді 30-ї школи відкрили меморіальну дошку Дмитру Гуржію, загиблому на війні захиснику. В області спостерігається зростання захворюваності на вірусні гепатити на 16% у порівнянні з минулим роком. Різдвяна історія за Чарльзом Дікенсом. 21 грудня гоголівці готуються представити прем'єру. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві на фасаді 30-ї школи відкрили меморіальну дошку загиблому на війні захиснику Дмитру Гуржію. Солдат служив навідником аеромобільного взводу у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Був тим, хто у перші дні повномасштабного вторгнення, не думаючи, взяв зброю у руки та пішов захищати нашу країну. Про військовий шлях полеглого захисника знає наша знімальна група.
Навіки залишиться ім'я воїна Дмитра Гуржія на стінах його рідної 30-ї полтавської школи. Сьогодні на її фасаді відкрили меморіальну дошку воїну.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Вам славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Дмитро Гуржій ріс добрим хлопчиком, з самого дитинства любив піклуватися про тварин, розповідає його батько Анатолій Гуржій.
Він був дуже добрий, лагідний, веселий. Любив природу, живу природу. Любив всяке звірушок, там собачки були у нас. От. Любив риболовлю, був веселий і такий, як би сказати, компанійський.
За свої 42 роки Дмитро встиг отримати вищу освіту в економічному університеті, працював у банківській сфері, розповідає двоюрідний брат полеглого бійця Володимир Дерев'янко.
Він працював в банку деякий час, на різних посадах. Перед війною вже він на дому, кажеться, працював. Ну, а зв'язав свій останній шлях зв'язав військовим.
З перших пострілів ворога у 2022 році Дмитро таємно від своєї родини почав ходити по військкоматах та проситися на службу, каже двоюрідний брат загиблого. Просто не міг стояти осторонь, коли його землю ворог розривав на шматки.
Спокійна, зовсім не військова людина. Ну, для мене він приклад героя. Те, що він зробив, Не воювавши, він з перших днів пішов штурмувати воєнкомати, ДШБ, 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 ДШБ. Він цього добився, він пішов воювати, захищати нас з вами. І, на жаль, загинув.
Як гинуть мої доньки і сини, якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни.
Ми були братами та увесь час воювали поряд, розповідає побратим полеглого бійця Олександр Воробйов. Каже, що зародилася їхня дружба ще на навчальному полігоні.
Ми разом долучилися з початку повномасштабки, добровольцями пішли буквально з перших днів. Попали в ДШВ, пройшли обучення, злагодження. Спочатку були виїзди під Білорусь, два бойових виїзди, і потім на Мар'їнське направлення.
Про смерть товариша та побратима Олександр Воробйов дізнався, перебуваючи на лікуванні у госпіталі. Каже, що у цю втрату він повірити не може й досі.
Я про це дізнався, я лежав на той момент в госпіталі. Тобто, так що я дізнався про це не одразу, я дізнався про це пізніше. Перше було здивування, тому що він там ходив як під Богом. Пулі його мимо обходились, дійсно. От. Жаль, смуток. Ці емоції в мене до сих пор.
У смерть Дмитра Гуржія не може повірити і його батько. Чоловік каже, що у день загибелі сина він та вся родина чекали воїна на святкову вечерю вдома.
Той день він позвонив тітки, бо мати його померла у 21-му році. Сказав, що приїде, привезе вечерю 6-го. Вечором приїхати повинен. А, ну, відпустити їх должны були. А вдень загинув.
Всю військову службу Дмитро Гуржій пройшов з великою любов'ю у своєму серці до України, говорить його двоюрідний брат Володимир Дерев'янко.
Він як настоящий захисник, настоящий українець. Діма був дуже патріотичною людиною, дуже любив Україну.
Солдат Дмитро Гуржій служив навідником аеромобільного взводу у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув під час виконання бойового завдання 6 січня 2023 року на Донеччині.
Ще один герой повернувся додому на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві прощалися із загиблим захисником. Це 23-річний Максим Джуян. Служив воїн у штурмовому полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». 13 грудня цього року він загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Вічна слава герою.
Сьогодні знову В останню дорогу проводжаємо героя, воїна українського народу, воїна штурмового полку «Сафарі» Національної поліції України. Жуян Максим жив як воїн, загинув як герой.
Наступного року на Полтавщині планують збільшити кількість змагань із адаптивних видів спорту. Про це йшлося на засіданні профільної комісії обласної ради. Кого саме будуть залучати до цієї програми, розкажуть наші кореспонденти.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Депутати розглянули зміни до програми з реалізації молодіжної політики на 2022-2025 роки. Одне з доповнень стосувалося розвитку адаптивних видів спорту, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Плани передбачають, перш за все, розширення змагань за участю осіб з інвалідністю, ветеранів з родинами, учасників бойових дій, в тому числі залучення внутрішньо переміщених осіб із сім'ями, розширення географії проведення змагань не лише там в великих містах, але і в громадах, в старостатах.
Заслухали члени комісії і звіт про виконання обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2021-2024 роки.
Відповідно до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів, Полтавську область у 21-24 роках проведено з олімпійських видів спорту 457 змагань обласного рівня, 305 навчально-тренувальних зборів по підготовці до всеукраїнських змагань та збірні команди області з видів спорту взяли участь у 858 змаганнях всеукраїнського рівня.
Прозвітувалися про виконану роботу за поточний рік і керівники обласних осередків фізкультурно-спортивних товариств «Динамо України», «Колос», «Спартак» та «Україна». Також депутати погодили проєкт плану роботи комісії на наступний рік. Усього розглянули 9 питань порядку денного.
Цього року на 16% у порівнянні з минулим на Полтавщині зросла кількість хворих на вірусні гепатити Б і С. Чим небезпечні ці захворювання та які заходи профілактики допомагають від них вберегтися, розповідаємо у сюжеті.
На Полтавщині у порівнянні з минулим роком зросла захворюваність на вірусні гепатити, говорять медики. Зокрема, йдеться про гепатити Б і С, які можуть перейти у хронічну форму і призвести до цирозу та раку печінки.
В умовах війни ризики інфікування на ВІЛ та на гепатити підвищилися. Це пов'язано з тим, що збільшилася кількість шляхів передачі на ці інфекції, тобто збільшилася контакт з кров'ю, травми.
В таких обставинах важливо робити щорічне тестування. Результат можна отримати вже за півгодини, каже сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Анна Редченко.
Гепатити Б і С – це хронічні інфекційні захворювання, які можуть тривалий час перетікати безсимптомно, тому дуже важливо щорічно тестуватися, робити швидкі тести. Протестуватися на гепатити Б та С та ВІЛ ви можете у свого сімейного лікаря. Близько за 30 хвилин з однієї каплі крові можна дізнатися свій результат на ці інфекції. І це безкоштовно і конфіденційно у нашому закладі.
В Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 міста Полтави цього року вже протестували на гепатити Б та С близько 2000 людей. На важливості такого тестування наголошують і в Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб та наводять статистику.
На всі вірусні гепатити ріст в цьому році спостерігається на 16%. Останнім часом Полтавська область займає одне з перших місць по захворюваності на хронічні вірусні гепатити Б і С, які передаються в основному через кров, а також через інші біологічні рідини.
Профілактика вірусного гепатиту А – дотримання особистої гігієни. В групі ризику гепатитів Б і С – використання нестерильних шприців, незахищені статеві стосунки, інфікуватися можна і при нанесенні татуювання, говорять лікарі. Додають, інкубаційний період захворювання може тривати до 6 місяців, тож оптимально робити тест раз на рік.
21 грудня гоголівці представлять прем'єру мюзикл «Різдвяна історія» за Чарльзом Дікенсом. При цьому покажуть дві її версії – дитячу казкову та 18+ із привидами. Повчальну історію про скнару Скруджа та духів Різдва, у якій добро перемагає зло, на репетиції бачила наша знімальна група.
У Полтавському театрі імені Гоголя репетиція прем'єри мюзиклу «Різдвяна історія». У новорічній виставі за твором Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня у прозі» гоголівці відтворили історію про те, як до жадібного людиноненависника Скруджа приходять духи Різдва та розкривають йому очі на його недобрі вчинки. Згодом він розуміє, що робити добро набагато приємніше.
А, Різдво, яке тільки божевілля. Різдво, яка тільки дурниця. Хто тут?
Хто?
Це вистава легенда, <laughs> тобто сам матеріал є легендарним. Дікенс взагалі це такий феномен літератури, а його різдвяна пісня, історія про привидів, вона ввійшла мабуть, в десятку найкращих світових творів, саме які розповідають про різдвяні дива.
Над мюзиклом працювали 2 місяці. У ньому задіяні майже всі актори, а також артисти балету та оркестр, говорить режисер театру Владислав Шевченко. Ділиться, готують дві версії вистави – дитячу, казкову та дорослу 18+ з привидами.
Ми спробували трішечки засобами мюзиклу світла зробити дитячу версію, розказати зміст і історію, показати її як перетворення Скруджа в хорошу, а вже в дорослій версії більш такими жорсткими прийомами і сценами, трішки, як кажуть, допомогли Дікенсу, трішки дописали деякі сцени, якого в нього в оригінальному тексті немає, але зовсім-зовсім трішечки, щоб більше підкреслити жорстокість Скруджа і беззахищеність звичайного робітничого класу.
В обох версіях різдвяної історії масштабні декорації, світлові ефекти. Для глибини сприйняття сценічного дійства використовують проектор. Тому в умовах відключення світла репетирувати було непросто, зізнається художник-постановник вистави Назар Майструк.
Декорація велика, складна, так само, як і костюми. Складність полягала, звісно, у відключеннях світла. Точки на сцені, і так само це все те закулісся театру, яке також залежить від світла. Тому що цехи, які працювали над декораціями, була велика робота проведена взагалі.
Прем'єра обох версій різдвяної історії запланована на 21 грудня. Новорічний репертуар гоголівці демонструватимуть до середини січня.
Йому лише 15, а він із легкістю виконує на сцені серйозні композиції світових класиків. Наш наступний сюжет про піаніста із Полтави, випускника музичної школи номер 2 Івана Замкового. Чому хлопець обрав для себе саме цей інструмент та яким досягненням пишається на сьогодні, дивіться у сюжеті.
15-річний полтавець Іван Замковий готується до фестивалю у Харкові «Борткевич Фест». Розбирає з викладачем твір «Лірика нова» цього композитора. У музичній школі хлопець вже випускник. Пригадує, його історія навчання почалася зовсім випадково.
Коли мені було 8 років, ми з бабусею йшли до школи, і Я в телефоні грав в гру, в якій ти натискаєш там на клавіші і йде мелодія. І після цього вона мене запитала, чи хочеш ти грати на фортепіано. Я сказав, що так.
Розпочинав Іван свій музичний шлях з найпростіших творів – дитячих. Зараз же він з легкістю виконує шедеври світових класиків.
Спочатку було важко, тому що треба було підключати обидві руки, вести мелодію та акомпанемент. Тим людям, які не розбираються в музиці, здається, що це просто. Просто натискаєш на клавіші і лунає мелодія. Але насправді музика складається з багатьох аспектів, тобто сольфеджіо, музична література, спеціальність, знання яких допомагає розвивати талант.
Відвідує уроки фортепіано Іван Замковий двічі на тиждень. Якщо ж готується до якогось конкурсу, то кількість занять збільшують, розповідає його викладач Тетяна Голега.
За цей період весь навчання ми приймали участь у багатьох конкурсах різного рівня, і міських, і обласних, і всеукраїнських, і навіть міжнародних, і отримували призові місця. Остання його участь була у проєкті «Майстри і молодь», де діти грали на сцені у філармонії з професійними музикантами. І це його дуже надихнуло.
Поки юний піаніст ще не вирішив, чи буде пов'язувати своє майбутнє із фортепіано, але впевнений, що знання, здобуті в стінах другої музичної, йому обов'язково знадобляться.
Коли я сідаю за рояль, я відчуваю ту силу, за допомогою якої я можу привести в дію усі 88 клавіш і зіграти будь-які твори. І це мене стимулює грати далі і далі на фортепіано. Адже музика – це велике поле для творчості і фантазії. І це мені приносить дійсно справжнє задоволення.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Побачимося на цьому ж каналі.